Лемківська писанка одна з найдавніших. Вона появилася тоді, коли ще навіть не винайшли міді. Її писали кісткою. Ця техніка називається шпильковою. Основні символи лемківської писанки – сонечко, птахи, рослини і люди. Кожному символу відповідав свій колір. Після того, як лемки виселили з їхніх земель, появилося чорне тло. Спочатку ми пишемо, звичайно, символ сонечко. Це означає тепло, світло, по якому орієнтуються пташки, котрі прилітають з вирію. Днем птахи орієнтуються по сонці, а вночі орієнтуються по зірочках. По оранжевому кольору ми будемо писати зараз ластівки. Голова, тулуб, крило і крило. На зеленому тлі ми будемо писати такий символ, як букетики. Це символ тепла, символ зелені, тобто у нас вже фактично прийшла весна. Знявши віск, у нас виходить така гарна лемківська кольорова писанка, котра може стати окрасою любого великодного кошика.